І так, задача. Тепловоз масою М, який рухається зі швидкістю В, зчіплюється з вагоном масою М маленьке, що рухається в тому самому напрямку зі швидкістю У. Якою буде їхня швидкість руху відразу після зчеплення? І так, дано. Маса паровоза М тепловоза, М тепловоза дорівнює М велике, маса, да, його швидкість руху одразу. Початкова швидкість руху тепловоза дорівнює В, маса вагона М маленьке, швидкість початкова швидкість В0 вагона дорівнює У, і знайти швидкість руху після зчеплення В спільне. І так, в даному випадку ця задача на закон збереження імпульсу. Нам потрібно зробити два малюнка до взаємодії і після взаємодії. До взаємодії два тіла рухалися в одному напрямку, і після взаємодії також будуть рухатися в цьому ж напрямку. Виконаємо малюнок. Оберу напрям праворуч. І так, спочатку їхав вагон, його наздоганяє тепловоз, який їде зі швидкістю початковою більшою. І після взаємодії обидва тіла рухаються разом як одне тіло. І так, маса тепловоза М, маса вагона М маленьке, швидкість тепловоза, швидкість вагона і їх загальна швидкість. І так, продовжуємо розміщати. Маса буде після зчеплення М плюс М, загальна. Швидкість у них буде спільна, рухатися вони будуть в тому ж самому напряму, в якому вони рухались, напрям Х. До взаємодії швидкість тепловоза була В, швидкість вагона позначається як У.
Так, ну і складемо закон збереження імпульсу для непружної взаємодії, тобто коли два тіла рухаються як одне. Імпульс тепловоза буде виглядати таким чином: маса помножена на швидкість тепловоза плюс імпульс вагона, маса маленька на його швидкість дорівнює після взаємодії їх імпульс буде спільний, складатися із суми мас, маса тепловоза плюс маса на спільну швидкість. Так, проєктуємо на вісь ОХ, на ОХ. Всі імпульси мають один напрям, отже, вони всі позитивні. Тобто і тепловоз рухається в ту ж саму сторону, що й вагон, значить його імпульс буде МВ, уже вектора не потрібно, плюс МУ – це імпульс вагона, і після взаємодії М плюс М помножене на спільну швидкість. Отже, спільна швидкість буде дорівнювати маса, сума імпульсів вагона і тепловоза початкові поділене на суму мас. Так. І це у нас відповідь, получається Г. Відповідь Г. Тобто спільна швидкість буде визначатися як дріб, який складається з суми імпульсів, поділених, суми початкових імпульсів, поділених на спільну масу.